Як капітан ПСЖ, як ти оцінюєш цю спільну пригоду із командою? Ви провели разом майже місяць, які спогади залишилися поза полем? Це був справді класний місяць разом. Тренер давав нам трохи вільного часу. Ми могли б провести його з родиною, зустрітися з друзями. Ми мали змогу відпочивати не втрачаючи фокусу на змаганні Я вважаю, що саме це дозволило нам пройти весь цей шлях і пройти його так, як ми його пройшли. ми стали єдиним колективом. і на полі і поза його межами. цей вільний час, який нам надали допоміг нам зберегти свіжість правильний настрій та психологічний стан. Ми з командою проводили разом багато часу на тренуваннях у готелі, просто у побуті. І ми всі чудово ладнаємо. Кожен з нас знає свою роль у групі. Кожен робить все, що від нього залежить. І ця дружня спільна атмосфера насправді дуже допомагає нам на полі. Тож цей весь досвід я оцінюю як дуже позитивний. Ви набагато говорите про суперників, але здається, ви легко перемагаєте всі команди. Навіть реал. А як щодо Челсі? Чи є у вас побоювання? Я вважаю, що кожен матч має свою історію. І не можна орієнтуватися лише на попередні перемоги. Матч проти Челсі. Це фінал. і це зовсім інше. Все залежить від того, як ми зіграємо і як зіграє суперник. можу сказати лише одне: У ПСЖ гравці, тренерський тренерські штаби, весь клуб Ми готові боротися за трофей. саме для цього. Ми сюди приїхали. Тренер нас добре підготував. Ми знаємо, як гратиме Челсі. Ми будемо намагатися нав'язати свою гру. Ми хочемо бути агресивними. грати в атакувальний футбол це те, що ми робимо з першого дня, відколи тренер з нами. і хоч ми завжди дотримуємося своєї філософії, ми також поважаємо суперника. Це фінальний матч турніру. і в таких поєдинках шанси завжди 50 на 50. Де шанс по але ми зробимо все, що залежить від нас для того, щоб перемогти Ми багато говорили про ваших гравців, але майже не згадували вас. З яким настроєм ви приїхали на цей турнір? Ви завжди дуже вмотивований та рішучий. на цьому турнірі складається враження. Що після перемоги в Лізі Чемпіонів ви приїхали готові на 100% або, можливо, на 99, що теж дуже вражає. Хотілося б запитати, чи ви давали собі відпочинок так само, як і гравцям? Всіх вітаю. Якщо чесно, то навіть не знаю, як точно відповісти на це питання. Ніхто не знає, в якому стані приїжджає команда у відсотках я точно не можу сказати але це й не має значення. Ми підійшли до фінальних матчів сезону із чудовим відчуттям. У нас за плечима залишається дуже гарний сезон. І для нас важливо завершити цей історичний сезон як найкраще. Це важливо. І для клубу, і для вболівальників. Ви провели з командою майже місяць у незвичному форматі. Безперервно знаходилися з командою. Який ваш висновок з цього досвіду? Ви задоволені поведінкою гравців поза полем? Поведінка гравців була феноменальною. Весь сезон ми провели з винятковою ефективністю. Єпонс ананеонтер ефікасіте. А ми війшли в історію ПСЖ, вписали свої імена і ми хочемо продовжувати писати цю історію далі. Якщо оцінювати сезон загалом, то це було щось надзвичайне. Після матчу Ізралом ви підійшли привітати Фабіана Руїса. Під час його інтерв'ю ви виглядали дуже задоволеним. Розкажіть, яке значення він має для команди? Адже саме під вашим керівництвом він став одним із найкращих півзахисників світу. Все, що ви сказали про Фабіана, можна сказати і про інших гравців ПСЖ. У цьому й полягає сила нашої команди. У нас були гравці, які не завжди виходили на поле, але все одно допомагали команді впродовж усього сезону. Фабіан це особливий випадок. Раніше в нього були певні труднощі, але зараз він незамінний. Він дуже важливий як для команди. Так і для мене, як для тренера. Луїс, скажіть, ви відчуваєте, що зараз знаходитесь на піку тренерської кар'єри? ви перемагаєте топ клуби Європи? Розгромили реали з рахунком 4-0. Вже завтра ви зіграєте у фіналі клубного чемпіонату світу. Чи можна сказати, що це найкращий момент у вашій кар'єрі? Ні. насправді я приймав набагато кращі рішення у ті періоди. Коли ми програвали, і тоді мене нищили критики. Зараз ми перемагаємо і здається, що я не помиляюсь, але можливо раніше я тренував краще. Просто результат прийшов тільки зараз. І всі думають, що з мого боку все ідеально. Але це не так.